Скільки би ми з вами тут не гордилися, що живемо в цифрову епоху, звичні традиційні формати обміну інформації не перестають від того втрачати своєї корисності та актуальності. Документи ми друкуємо на папері, фотографії, навіть зняті цифровим фотиком, іноді так хочеться потримати в руках, а ще краще повісити в рамочку на стіну. Але для цього все це треба елементарно роздрукувати. А способи друку лишаються все тими ж. Нам потрібен принтер або більш функціональний пристрій, скорочено МФУ. Ми, звичайно ж, поцікавились, що там такого нового та цікавого представлено на ринку, і зупинили свою увагу на оцій от парочці. Обидва дівайси випущені компанією Hewlett-Packard, яка, і тут двох різних думок бути не може, давно і непогано знається на темі пристроїв для друку. Компанія цьогоріч справлятиме 75 років з моменту свого заснування. А такий вік, погодьтесь, як ніщо інше, говорить про авторитетність. А цей дует – її нове рішення, яке, по суті, належить до одного сімейства Deskjet Ink Advantage. Принтер – це модель із серійним номером 2020, багатофункціоналка 2520. Не дивно, що вони настільки схожі. А от чим вони відрізняються, ми можемо уточнити. Принтер – це принтер. Він розрахований винятково на друк. А от МФУшка – це також принтер, але одночасно вона ще й сканер. От ми піднімаємо верхню кришку, кладемо документ і швидко його скануємо. А ще вона копіювальний апарат. Так само туди ж кладемо документ, який треба скопіювати. А далі просто натискаємо потрібну кнопку. Чорно-біла нам копія потрібна чи кольорова. Все. Крім візуальної схожості обох апаратів, звернемо вашу увагу на ще один принциповий момент. Вони обидва працюють з одним і тим же набором картриджів. Нова розробка компанії HP. Картриджі 46-ї серії. Їх тут, звичайно ж, два – чорний та кольоровий. І саме в них, можна сказати, основна привабливість даних дівайсів. Принаймні, пояснення сміливої заяви виробника про те, що це концептуально нові продукти на ринку. Це ж абсолютно не секрет, як виробники струйних принтерів будують свою політику на ринку. От подібний принтер коштує порівняно невеликих грошей, і виробники часто навіть продають їх собі у збиток. А все чому? А тому що знають, надолужимо на картриджах. Але отут, от, схоже, все якраз навпаки. Давайте спробуємо вирахувати якусь, як то кажуть, середню температуру по палаті. Стандартна рекомендована норма завантаженості струйного принтера – це десь 300-400 сторінок на місяць. І пари картриджів часто на цей об'єм елементарно не вистачає. А якщо ви захочете собі надрукувати ще кілька габаритних фотографій, то при встановленні максимальної якості кількість відбитків взагалі рахуватиметься не сотнями, а парою десятків екземплярів. І це іще у кращому випадку. При немалій же ціні такого картриджу ви з подивом виявите, що новий комплект може прирівнюватись за своєю ціною до вартості усього принтера, а то і бути за нього дорожчим.
А ось вам показник сьогоднішніх наших героїв. До 1500 екземплярів з одного чорно-білого картриджу. Мова, зрозуміло, йде про стандартні аркуші формату А4, заповнені текстом та малюнками десь на 5% площі. Ресурс кольорового картриджу вимірюється десь на рівні 750 копій, що, однак, незвично багато для такого типу картриджів. При цьому ці картриджі під обидві моделі зараз продаються у спеціальній мультипек упаковці, де їх аж троє, два чорних та один кольоровий. Другий чорний йде, по суті, бонусом. Ціна подібного комплекту, ну, так би мовити, стандартна для ринку, але в усіх інших випадках ви купите за нею лише пару картриджів. А тут три. В чому, хочете запитати, пастка? Насправді ніяких підступів ми тут не знайшли. Ціни на витратні матеріали відповідають задекларованим. Виходить, що окрім дешевого чорно-білого друку, кольоровий йде по суті безкоштовно. Як, власне, виробник і пише на своєму спеціалізованому сайті, присвяченому рішенню, яке ми зараз з вами розглядаємо. Підвищений ресурс картриджів при звичних їх габаритах виробник пояснює більш ефективно використаною площею, при якій сюди вмістилося трішки більше чорнил. Плюс нові технології витратності. Фарбу сам принтер наносить економніше. Ретельністю фарбування поверхні при цьому ніхто не жертвував. Якість відбитків на пристойному рівні. Ми тут скільки всього такого важкого не друкували, нічого передруковувати не довелось. А на повторні відбитки, як відомо, теж іде чимало зайвого ресурсу. Новими ж, більш сучасними технологічними змінами у системі друку та додатковою системою контролю чорнил розробники і пояснюють не низьку ціну власне принтера та МФУшки. Ми ж зі свого боку подивились на ціни конкурентів і виявили, що ніякого такого цінового відриву між ними особливо то і немає. А якщо вже провести більш правильний обрахунок з урахуванням витрат на картриджі, без яких сам принтер оцінювати не комільфо, то в цілому вартість однієї копії буде, ну, якщо і не рекордною для ринку, то точно вельми конкурентною і апетитною для простого споживача, як, власне, і загальна вартість річної експлуатації. І якщо раніше ми звично і традиційно з вами розглядали систему безперервної подачі чорнил або так звані банки хорошою дешевою альтернативою картриджам, то у даному випадку ніяка така альтернатива, схоже, не потрібна і не актуальна. А наостанок ми звернемо вашу увагу на інший, більш важливий з нашої точки зору аргумент. Ні, не на занижене енергоспоживання, яке нині настільки цінується в Європах, хоча це теж економить наші з вами кошти. Ми звернемо увагу на габарити девайсів. Все по мінімуму, все компактно. Отакий от принтер вкрай ощадливо поставиться до простору на вашому столі. А найголовніше, що заради цієї ощадливості вам не доведеться жертвувати якістю надрукованих матеріалів. От повірити важко, що цю фотку я зняв просто на смартфон. І поки не надрукував, всього шику, мабуть, і не помітив би.